Доброго здоров'я всім! Сьогодні я допродовжу тему про тривожність, яка є досить потрібною, тому що статистика за тривожними розладами зросла, що в дітей, що в дорослих, і це не дивно. Пам'ятаємо, сама тривога – це є нормальний стан, але коли надмірна і тривала тривога, потрібно звернути увагу. Якщо не приділяти увагу, тоді може перерости в тривожний розлад. Посилена тривожність призводить до труднощів у спілкуванні з людьми, в відносинах з коханими, на роботі, в навчанні. Отож, які є симптоми тривожності? Це проблема зі сном, постійний страх або незанепокоєння, дратівливість, завжди очікування чогось поганого, тремтіння у м'язах, підвищення серцебиття. Попередньо ми вже розібралися, що посилює тривогу. Тепер переходимо до того, як впоратися з надмірною тривогою. Почнемо з того, попробуйте розпізнати свої тривоги. Так-так, займіться самоспостереженням і зрозумійте, в яких ситуаціях ви починаєте почувати тривогу і як це проявляється у ваших, вашому тілі та розумі. Не забуваймо, що потрібен нормальний сон, прийом їжі та фізичні вправи. Розподіляйте свій час між роботою і відпочинком та заняттями, які вам приносять радість. Можете зайнятися релаксійними техніками. Для швидкого заспокоєння допомагає правильно дихати. Передивіться якийсь веселий фільм, прийняти душ, прослуховування хорошої музики та смачна їжа. Є досить різні методики заспокоєння, виберіть ту, яка підходить іменно вам. Якщо ви навчитеся розпізнавати, розпізнати і знижувати свою тривожність, це точно допоможе вам впевненіше почуватися між друзями, між співробітниками, з коханою людиною та досить полегшить ваше життя. Я щиро дякую вам за увагу. До зустрічі!